Майже мільйон на ремонт вулиць ужгородська влада не використала, хоча мала на це більше 8 місяців. Результат – тротуари в обласному центрі Закарпаття в ямах, адже більшість не ремонтувалися роками.
Никудишні, ужасні тротуари. Ви розумієте, коли людина йде, та дивиться тільки під ноги, щоб носом не зарити. А там, де якісь мають свої офіси чи що, та вже там люди виклали гарні тротуари. А чому наша влада не робить їх, я не знаю.
В Ужгороді більше 600 вулиць, половина потребують повної реконструкції.
На сьогоднішній день є в нас в програмі капітальний ремонт тротуарів на суму до мільйона гривень, але зовсім ми за них ще й не бралися.
Востаннє тротуари відновлювали минулоріч на вулицях Підградська, Капітульна та Швабська. Останню за кошти обласного бюджету.
За період, поки виростеш дитину, одну дитину, треба змінити, чесно кажучи, три коляски. То колесо відвалиться, то ще щось станеться. Практично пройти тротуарами нашого міста дуже складно, особливо на цій вулиці Другетів, Айвазовського, Корятовича, це просто жахіття.
Часто тротуари ремонтують самі мешканці будинків поруч чи підприємці біля власного офісу чи магазину. Однак здебільшого така реконструкція не відповідає технічним нормам. У міському відділі містобудування та архітектури виправдовуються, вплинути на підприємців не можуть.
Зараз місто не в змозі відновити або відремонтувати всі тротуари, тому якби ми поощряємо таку ініціативу підприємців. Єдине, що дійсно я з вами згідний, що треба слідкувати, щоб вони робили це згідно нормативних даних.
Іншої думки колишній заступник головного архітектора Ужгорода Петро Гайович. Чоловік наполягає, у міста повинен бути генеральний план і чітке розуміння вигляду вулиць. Тротуарам у різних районах, залежно від історичної приналежності, варто повертати колишній вигляд.
Нема розробленого генплану і нема розроблених правил забудови міста. Сидячі у мерії депутати, кожен із них не зацікавлений в якихось обмежувальних ділах, зв'язаних із забудовою.
Архітектор також наполягає, міська влада кожного року могла б ремонтувати принаймні 2 кілометри тротуарів. Тоді вже через 10 років ужгородці ходили б зручними тротуарами.